Привіт! Прослухала черговий вебінар. Ну, що я вам скажу? Прослухала 2 години, і тепер у мене є ідея зробити черговий контент, де брати ідеї, де ходити на заходи, які вас розчаровують, і ви витрачаєте купу часу на те, щоб дізнатись очевидні речі, які можна знайти і просто в інтернеті. Тож, що ми з вами робимо? Я роблю допис в Інстаграмі. З користю для вас одразу розповідаю про оці карусельки, те, що ви робите карусельки, і те, що ви робите безшовні ці карусельки. Я вже розповідала про інший спосіб, коли будуєш велику ленту і потім її ріжеш. Це у нас і у мене є і в навчанні по canva, і посилання, здається, я робила посилання на YouTube, публікувала, дам посилання на це. Але можна піти простішим шляхом. Ось у вас пост за новими цими параметрами Т4 на 5. Ви ж, звісно, знаєте, що текст потрібно писати усередині, а не по краям. Мені цікаво, чи використовуєте ви лінійки? Ось якщо тут показати лінійки та напрямки, ось у вас є лінійка, і ви можете ось так потягнути, щоб не залізти нікуди, ні в який шматок. Тобто ви ось собі можете поставити ось такі лінійки і обмежити собі місце, де ви будете писати усередині. Ось я так зробила, і тепер я бачу, де мені що писати. Я буду ось тут всередині писати і не буду заходити за межі, і тоді у мене в Інстаграмі все буде чітко видно, і текст не буде ховатися за рамки, вилазити за рамки перегляду. Тобто все буде дуже гарно виглядати. Далі, якщо ви хочете ось цю безперервну, в чому прикол цієї безперервної штуки? Що у вас одна картинка плавно перетікає в іншу. Тобто тут є елементи, да? Ну, наприклад, я візьму якийсь фон, елементи, шукаємо фон. Я хочу який-небудь фон, такий гарнюнький, да? Що я хочу, щоб у мене було тут. Ну, ось такий дивний хочу фон. Я його розтягую, щоб він у мене був на всю цю штуку. Ось я посунула, бачите, так? Інше вилізло за межі. Я хочу додати картинку, да? У мене тут є мої там всілякі зображення. Ось я візьму білочку, хочу її сюди додати. Видаляю фон. Ми зараз з вами робимо все онлайн. Так, ось. І тут я напишу, що я напишу? Що я була на вебінарі. І знову вам розповім, що ай-яй-яй, я була на вебінарі, і ай-яй-яй, дам свої висновки. Дивіться, ось я білку розташувала на місці, де Тут ви обираєте шрифт так, як вам подобається, те, що вам хочете. І дивіться, бачите, я його не сюди ставлю, не сюди, не сюди, бо він буде, да, навіть він не залазить. Ось я поставила. Да? Далі, що я хочу? Я хочу вас перенаправити на іншу сторінку, да? Типу послухати. Давайте візьмемо, я зараз не буду заморочуватись, я потім зроблю візуал такий, що мені потрібно, да? Я не буду заморочуватись з цим. Я, наприклад, можу ось так ту білку розтягнути, якщо хочу, але я цього робити зараз не буду. Ми з вами казали, пам'ятаєте, є такий додаток Blend. Зараз я вам покажу, щоб виглядало воно красиво. Так, теж він у мене. Вот, Magic Blend. Я візьму ось цю білку, і щоб вона у мене красиво тут обрізаний край. Бачите, у мене ось тут був обрізаний край. І я його зараз... Ой. Ну, ось тут, бачите, у мене обрізаний як стіл. І я хочу, щоб він у мене плавно переходив і не був обрізаний. Я ось так стрілочкою ось так гарненько зроблю, сейв, зберігла, і він у мене якось тут, ну, бачите, красиво зникає, тобто нема обрізаного столу. Я хочу вас перенаправити, так, ми йдемо до елементів і який-небудь стрілочку. Стрілка. Так? Ось дивіться, мені подобається ця стрілочка, така красива, гламурна. <laughs> Давайте її, ой, візьмемо цю стрілку. Знов біда, да, тут я написала, і, наприклад, ви хочете тут, дали продовження тут, бо стрілка йде на іншу сторінку. Що ми робимо? Ми беремо, копіюємо сторінку. Що ми тут робимо? Білка нам вже не потрібна, цей текст не потрібен, стрілка нам потрібно перемістити, бо вона ж тут виходить. І ми її рухаємо по нашим направляючим лініям. Ось таким чином, ось наша стрілочка. Дивіться, тут вона заходить і тут вона виходить. Стрілка, да? Далі що ми робимо? У нас є фон, який теж треба посунути. Ми його посунемо, у нас посунувся фон. Далі змінюємо тут текст. Вибачте, я вже це робила, тому переношу на сторінку, бо у мене щось перестало записуватись. Далі у нас ось тут білка, я її теж копіюю і переношу, тому що, ну, так вийшло випадково. Ми ставимо її теж до наших направляючих. Текст ми розташування ставимо попереду. Ну і тут рухаємо так, як вам потрібно, щоб вам було видно. Це вже ви будете дивитись по дизайну, як вам красиво і гарно. Ось наша білка. Це у нас друга сторінка. Далі у нас що буде? Жопка білки, так? І не буде стрілки. Тобто ми робимо копію, копіювати сторінку, прибираємо стрілку, текст рухаємо в інший бік. Білка у нас їде ось сюди по нашим направляючим. Бачите, ми ж тут зробили лінії, і ми бачимо, що ми робимо. По направляючим все у нас чітко по лініях. Тобто тут у нас білка, отак, окуляри ось так, і тут у нас інша частина окулярів. Ось у нас білка. Далі у нас ще фон, ми його рухаємо, фон, але бачите, він на білку налізає. Тобто обережно або закріпіть білку. Тобто білку можна закріпити, ось заблокувати, заблокувати, і тоді ви зможете рухати ваш фон, і він не буде на білку нападати. Далі ми що робимо? Додаємо інший фон, у нас же є продовження, так, розтягуємо його.
Як потрібно. Розтягуємо, рухаємо. Ой, чи це нашу. Рухаємо ось з краєчку, так, розташування, теж його рухаємо туди, і ось у нас фон наш. Так? Далі що ми робимо? Далі нам потрібно, щоб ось тут не було видно цього переходу між фонами, бо він дуже різкий. Ми можемо викрутитись і зробити таким чином. Потрібно знайти. Ми можемо взяти, ну, наприклад, буде дуже гарно тут робитися який-небудь папір. Папір або лінія. Тобто ми можемо лінію написати. Лінію, так? Ну, але графіка знайдемо. І ось у нас тут є які-небудь лінії. Ну, щось мені вони тут не дуже подобаються. Давайте рваний папір. Рваний папір. Так, і ось у нас тут, бачите, багато рваного папіру якого-небудь. І ми можемо собі тут додати цей папір. Так, ну що нам тут більш по кольору підійде? Який-небудь кольоровий, це яка-небудь штучка. Ну, я не буду довго шукати, тому що зараз я не заморочуюсь над цим. Мені головне знайти щось. Ось я візьму ось цей папір рваний. Да? Його ми розгортаємо, щоб він був, закривав нашу полоску. І розтягуємо його по висоті. Ось. Ось ніби він тут закриває. І розташування ми його знов ось сюди під пілку. І дивіться тепер. Тепер, щоб побачити, що ми тут з вами наробили, ми можемо, до речі, цей папір <laughs> взяти любий, який вам подобається. Далі, що ми з вами робимо? Ідіть ось тут внизу 4 квадратика подання сітки, і ви бачите вашу карусельку. Якщо щось у вас трошки не так, ви можете посунути. Але бачите, продовження білки, стрілочки і ваш колір. Тобто, якщо ви все скачаєте, і ви можете потім трошки ще підправити, якщо щось буде не так, підправити у самому інстаграмі, коли будете викладати. Тобто ви можете ось так зробити, і я зроблю з цього пост, і дам посилання на цей пост, ви побачите, наскільки я впоралась. Так, вам прийдеться посидіти, але все буде співпадати. Бачите, от візуально, в принципі, і головне, що ви прив'язуєтесь, от зробіть собі ось цю сітку, ось ці полоски, які ви бачите. По-перше, це буде вам велика допомога, і ви не будете вилазити за рамки, і все головне, весь головний текст буде видимий, не буде прятатись. Обирайте якісь там, це я його заблокувала і не можу тепер посунути. Обирайте все, що вам буде, прив'язуйте, бачите, всі фотографії я прив'язую ось до сітки. Це теж ви можете стрілку прив'язати, тобто ось край, бачите, краєшек рамка. І піду сюди і виправлю, прив'яжу ось так. Ось.
Щоб було все прив'язано до ось цієї сітки. Якщо вам потрібно ще чогось з цієї сітки, ви берете і ось ще додаєте сітку, якщо ви до якогось малюнка вам потрібно. Не потрібно, наверх знов, збоку, зверху ці сітки працюють. Тобто це дуже зручно, я не знаю, чому багато людей не використовують ці сітки, але це така класна поміч при створенні візуалу. І ви собі робите ці карусельки, зовсім не запарюєтесь, що, чого і чого. Тобто, якщо ви додали якусь фотографію, ось я, наприклад, тут хочу продовження, візьму я який-небудь елемент, ну неважливо який, правильно? Тобто я приберу, візьму, ну, наприклад, просто фігуру якусь, от усі фігури, да? Ось я хочу таку фігуру, ось вона у мене синенька, ця фігура. Я розтягую там цю фігуру, яку хочу, як вона бачите. Бачите, ось я поставила трикутничок, прив'язала до сітки. Якщо не прив'язала, візьміть собі іншу сітку, поставте. Ось, ось вона на цей трикутничок. Можете його взяти і ось обмежити. Бачите, ось цей пряма сітка цього трикутничку. І далі ви що робите? Ви робите копіювати сторінку, ідете, у вас вже нема цієї білки, і ви ось цю свою по цій сітки рухаєте. Ось. Це ви теж прибираєте, тому що тут нема. Це теж прибираєте, тому що цього нема. А це ви рухаєте. Ось. Щоб у вас було продовження. Все, ви порухали. І текст тут уже розташовуєте по сіткам, так, як вам потрібно. Сітки можна і збоку, ви ж пам'ятаєте, ось так сітки ці. І дивіться, тут можна побачити розмір, скільки там всього. Так, це теж час, але ніде, ніякі сторонні програмки, нічого вам не потрібно, нічого різати. Ви все просто робите ось тут у canva. Просто візуально перевірте, якщо ось тут вам здається, що трошки потрібно щось посунути, підіть і посуньте. Але все воно співпадає і все воно класно. Тобто ось ви зробили ту же безшовну карусельку, не виходячи з canva, не заморочуючись там розмірами, не ріжучи нічого. Тобто, ну, якщо ви звикнете і трошки себе потренуєтесь, то ви будете це робити доволі швидко. Ось тут, бачите, я побачила помилочку. Тут трошки ось, то ви беріть якісь, тобто у мене там нема на першій сторінці, мені потрібно цю стрілочку трошки ось так прибрати. Все, і воно буде співпадати. Ну що, бажаю вам успіху, а я пішла робити пост. <laughs> Да, прям пост <laughs> про цю вебінар, бо зробила вижимку, 2 години слухала вебінару, але матеріалу аж навіть і на сторінку не вистачило, щоб записати головну думку цього вебінару, і цими думками я з вами поділюся. Все. Пока слухайте і робіть ці безшовні карусельки, і не лякайте, що це вау, потрібні якісь супер-пупер програми. Canva впорається зі всім, головне знати як. Бажаю успіху!